Раді вітати вас на каналі Готуємо смачно в Туреччині. Сьогоднішній випуск присвячується смаколикам з мого дитинства – печиву горішки. Воно було відомим в 15 республіках колишнього Радянського Союзу, але його не відносять до якоїсь конкретної етнічної кухні. Рецепт та форма для випікання почали широко використовуватись приблизно всередині 50-х років минулого сторіччя радянськими хазяйками, так як у них з'явились свої окремі квартири з окремими, а не комунальними кухнями. Популярність цього печива в колишньому Радянському Союзі сходить до дефіциту їжі того часу. Багато чого не вистачало, тож люди по-справжньому креативно ставились до дуже простих інгредієнтів, як от борошно, цукор, яйця та маргарин. Фактичне походження цього печива незрозуміле. Деякі історики харчування стверджують, що горіхове печиво було радянським витвором кулінарного мистецтва. Але мені став відомим рецепт корейського ходугваджа, який вперше було створено у 1934 році подружньою парою, що жила в корейському містечку Чхонані. Метод цього виробництва було розроблено на основі традиційних корейських кондитерських виробів. Цей смаколик був у формі волоського горіха з начинкою з пасти з червоної квасолі, а саме тісто виготовляли з очищених від шкірки подріблених волоських горіхів і пшеничного борошна. Згодом це печиво стало популярним і за межами Чхонана та часто продавалось на вокзалах і всередині потяга у спеціальних візках для громадського харчування. Думаю, ходугваджа стало основою для створення його більш солодкого варіанту. Начинкою для горішків мого дитинства було варене згущене молоко, рецепт якого ви з легкістю можете знайти на моєму каналі. Бажаю всім приємного перегляду та прекрасного настрою. Живіть смачно!